Десять нових низькопідлогових трамваїв уже курсують вулицями Львова. Цьому передувало чотири роки очікування, адже Львів доєднався до проєкту «Міський громадський транспорт України» ще дві тисячі двадцятого року. Нагадаємо, цей проєкт передбачає надання Європейським інвестиційним банком кредиту в розмірі двохсот мільйонів євро на удосконалення інфраструктури у двадцяти містах України.
Усі десять нових п'ятисекційних трамваїв львівського виробництва. Їх виготовляло підприємство-переможець відповідного тендеру «Електрон».
Ці трамваї є сьогодні високого класу, новітні, інвестиційні, технологічні, повністю оснащені кондиціонерами, в тому числі і нашого власного виробництва. Коштує такий один трамвай український на тридцять відсотків дешевше, ніж імпортний. Всі показники відповідають європейським стандартам.
Поповнили трамвайний автопарк Львова тридцятиметровими рогатими завдяки підтримці Європейського інвестиційного банку, а саме кредиту в розмірі сімнадцять з половиною мільйонів євро.
It helps a lot of things. First, we have sustainable transport.
Це важливий та багато чим корисний проєкт.
I think we, we need to go in that direction. We need to have more green transport, and this tram are part.
По-перше, ми маємо екологічно чистий транспорт. По-друге, я радий чути, що закупівля зроблена в Україні.
The second thing, I'm quite also happy to hear that procurement has been done in Ukraine, which means that it's not only that in Ukraine we should already meet E U standards, and that is very key for us because that will help for the accession.
Адже виробництво в Україні означає, що ви вже знайомі з європейськими стандартами, а це посприяє прийняттю країни до Європейського Союзу.
Так виглядають нові трамваї зсередини. Важливо, що всі вони адаптовані для людей із інвалідністю. Низька підлога, широкі двері та сидіння, а також місця, де можна розташувати крісла колісні. Якщо людина на кріслі колісному хоче вийти,
Вона натискає кнопочку, у нас є сигнал до водія. Відповідно, цей сигнал подається на монітор в кабіну. Під'їжджаючи до зупиночки, зупиняємось, виходимо, відкриваємо пандус на вулицю, і людина по пандусу з'їжджає на зупинці.
у салоні нового рогатого транспорту є доступ до Wi-Fi та можливість підзарядити гаджет. Також ведеться відеоспостереження. Раніше ці трамваї їздили містом у межах випробувань, нині ж
Фактично вони вийшли на маршрути, це великі трамваї, ну, в першу чергу це сполучення з Сиховом. Ну і будемо дивитися по ситуації, враховуючи там час дня, тому що трамваїв не буває забагато.
міська влада запевняє, що наразі працюють і над модернізацією трамваїв, що вже курсують маршрутами міста. Зокрема, аби була низька підлога, адже доступність громадського транспорту для людей із інвалідністю – пріоритет. Марина Венцурик, Олег Гонтарчук, Павло Замрій. Програма «Очі».